Займалася гімнастикою професійно п'ять років.
Ну.
І потім ми залишили. В неї дуже почала боліти спина, коліна, такий якийсь гіперрост прям пішов.
Поясниця була?
Поясниця.
Хоча насправді ноги однакові. На повздовжна кістка тонус, на цій стороні м'яз тонусний. За рахунок оцієї кістки плече вверх пішло. Угу.
Він дуже швидко рости став. Ну, в рост пішов.
Так а як ти хотіла? Дитина набирає рост, повніє, а потім піу. І такий дивишся, тільки не вспів опомнитися, як от дитина ду-ду-ду-ду-ду, дивишся вже так з-під лоба на дитину, да.
Вище голови.
Это що, видох? Я думав, ти на пол плюнула. Я думав, що на гімнастиці там вас учили дихати правильно. Видихай. Супер. Що з цієї сторони зажатий м'яз, то починається отак.
Мгм.
Головний біль. От диви, я зараз притисну, а ти скажеш.
Онемею прям.
Німіє отут. Цю мишцю чувствуєш?
Да. Ух, ё.
Твоє задання оцю мишцю прогріть.
Угу.
Перцовий пластир отак сюди клеїш.
Угу.
Раз і два.
Угу.
Поняв?
Да.